Ну що, друзі, всім привітики! Ваші пропажі повертаються. Одразу хочу попросити у вас вибачення за те, що нас так довго не було на каналі. Насправді на це були певні причини. Слава Богу, нічого нашому життю і здоров'ю не загрожує. Проблема була в телефоні з пам'яттю. Але я почистила пам'ять, перекинула фотографії і тепер маю можливість створювати для вас нові класні ролики. Насправді пауза була досить довгою, практично місяць мене не було на YouTube, а це вперше за цілу історію мого каналу. Сподіваюся, таких вимушених пауз більше не буде. Але зрештою можу сказати також, що такий досить великий проміжок часу відпочинку, можна так сказати, мені був необхідний. І я з новими силами, з новими ідеями та великою купою натхнення повертаюся до вас на YouTube, щоб радувати вас новими відео. Отже, сьогоднішнє відео у нас буде розпочинатися з тих кадрів, які, в принципі, мали би бути ще місяць тому опубліковані. У спільноті на YouTube я залишала допис про те, що ми вже залили стяжку у нашому будинку, і там було таке міні-опитування, скільки нам це обійшлося залити стяжку в будинку 40 квадратів. Були різні припущення, і маленькі суми, і великі суми, але про ціну трішки згодом, а зараз хочу поділитися з вами самим процесом цієї роботи і як все відбувалося. А це нам привезли пісок, і одразу перша проблема була, що машина не поміщається, не може розвернутися, не може заїхати на подвір'я. Вирішили скидати пісок біля паркану. І наступна проблема – це дроти, світло, інтернет. Тому була така задача із <laughs> зірочкою, я б сказала, з двома зірочками, але, на щастя, хлопці справилися, все окей. До речі, піску залишилося більше, ніж половина, але ми маємо куди його подіти на подвір'я. У нас робили напівсуху стяжку і ось цю машину як прицеп везли з Чернівців як доставка. Також відпиляли нам газову трубу із дверками від пічки і приступили до роботи.
А також ми провели інтернет до нас у село. Щоправда, роутер ми ще не купляли, хочемо спробувати спочатку підключити цей, що у нас на квартирі. А якщо не вийде, тоді купимо якийсь новий роутер. Підключили ми інтернет той, який був на нашій вулиці, іншого <laughs> не дано, скажімо так. Деякі провайдери і зовсім не зайшли в наше село, деякі просто ще не дотягнулися до нашого райончика, тому який був, такий і підключили. Не знаю, як буде в роботі, але також показую вам декілька кадрів з цього. Їхали нам робити інтернет. І ще зараз тяжко буде заливатись. Мультики дивитися, уявляєш?
А хороший у вас інтернет чи ні? Люди не жаліються.
Причепили нам поки що тут дріт від інтернету, але треба ще роутер купити. Якийсь мощний. І все, і можна жити. Так, приїхала в село, якщо чесно, вперше бачу стяжку. Ходити вже можна легенько. Сказали поливати водою, щоб набиралася міцності, тому привезла воду і йду поливати. Клас, але дуже і дуже круто. Щоправда, піднявся рівень підлоги і до стелі тепер <laughs> дуже мало. Треба робити світлий інтер'єр, щоб трішки врятувати ситуацію. Вода є. Будемо поливати. Сказали легенько тако пройтися. Все. Полила, як могла, так полила. На сьогодні досить, можливо, ще завтра приїду. Прийшли в епіцентр, бо нам потрібно дещо купити і заодно йдемо поглянемо на шпалери. Щось, можливо, придивимося собі. До речі, єдині шпалери, які мені сподобались, ну, мабуть, ось цей відтінок. Вони йдуть, типу, під штукатурку, але матові, без виражених таких блискіток. Дуже гарно. Сьогодні вам трішки більше познімаю, бо ми приїхали, будемо носити пісок, який потрібно позаносити на подвір'я, і заодно познімаю вам ще стяжечку. Як зробила.
Ще треба пару розеток переробити. Треба оці розетки від котла перенести сюди. Тут мікрохвильовка, це все нормально. Тут нормально, тут нормально. Ще одну розетку треба під колектор зробити десь тут. І ще цю розетку також треба перенести чуть-чуть в сторону, бо тут буде такий радіатор. Тут ось так зробили, бо коли будемо міняти двері, все одно вже буде підмуровуватись, рівнятись, тому поки що ось так. Цей пісок, цю кучу і цю кучу маємо сьогодні на подвір'я занести. Це все, що залишилось від стяжки. В принципі, воно на подвір'ї знадобиться, і коли септик будемо робити, там теж треба пісок, тому є куди його подіти. Вже привезла за один раз, щоб декілька разів не возити це все. Трохи ями ще позасипаємо. А зараз я вам покажу дуже класну посилку, яку нам передали батьки з Польщі. По-перше, ми їм дуже сильно за це вдячні. І зараз ви зрозумієте, чому, власне. І що хочу сказати, якщо б не мої батьки, у нас реально би на даний момент не було абсолютно нічого. Плюс ми їм дуже вдячні за те, що в такий важкий час вони нам допомагають всім, чим можуть. Тож запрошую вас подивитися наступні кадри і <laughs> можете в цей час написати в коментарях, які у нас класні батьки. Тож, мам, тат, ми вам дякуємо. Отже, розпочнемо з їжі і таких всяких побутових штук. Перше, це така класна миска, дуже класна там для салатів, для тіста. Далі у нас іде ось такий пральний порошок, до речі, дуже гарний запах. Кава, звичайно ж, це <laughs> по стандарту. Ось такі круті пробки для вина та шампанського, коли відкриті пляшки. Далі у нас іде тунець ось такий. Також всякі декорації. Я вже придумала, одна у мене буде стояти на кухні, а інша буде стояти у новому санвузлі в будинку. Якраз пасує під наш стиль. Для Олівії горішки різні. По секрету вона вже всі з'їла. Також вакуумний мішок, я часто їх використовую. Також для Олівії ось така пляшечка для води та контейнер одразу з печеньком.
Багато шоколадок, печиво, всякі, оця хімія якась для прибирання і також дві величезні упаковки капсул для прання. Звичайно, вішачки для Олівії платтячок. <laughs> Дуже дякуємо, це нам реально те, чого дуже сильно не вистачало. І шкарпетосики мені і Славіку. Ось такий от комплект. Це була перша сумка, а ще є друга, тому переходимо до огляду номер 2. Тут у нас багато їжі. Отже, моя улюблена фета, камамбер, обожнюємо запікати із грінками, це просто, просто кайф. Маселко. Також дуже люблю ось цей круглий сир, якщо десь його будете бачити, обов'язково спробуйте. Він має такий класний вершковий смак. Ще ось такий камамбер. Далі у нас іде намазка на хлібчик, тунець, ось такий шматок сиру, десь там на піцу чи, до прикладу, на сирні палички дуже смачно. І, звичайно, гауда, дві ось такі великі упаковочки і дві менші. О Боже, вибачте, будь ласка, за <laughs> озвучку на задньому фоні. Олівія вже сходить з розуму. Але взагалі ці дві попередні сумки їхали разом з тим, що я вам зараз покажу. Це було, в принципі, основне і причиною цієї посилки. І так, мені приїхала душова система і кран на раковину. Зараз розпакую і покажу вам. Так, давайте розпочнемо з крану. Тут є всякі там детальки, але взагалі погляньте, який красивий. Мені дуже подобається, але, до речі, на камері він виглядає більш насиченого кольору. В житті він не настільки золотий. Дуже класний. І в порівнянні з срібними не настільки сильно видно відбитки пальців, як на мене. Ну, але загалом мені просто дуже подобається. Зупинились на такому кольорі, золотому, бо Бо мені сподобалось, він достатньо важкенький. Було ось таке упакування в пакетику такому, <laughs> як на флісі, коротше, в такому класному пакетику. А також до цього крану є ще, як це називається, донний клапан чи як, теж золотий. Це буде на раковину у ванній кімнаті. А також зараз розпакую цього красунчика. Отже, ось так виглядає пакування цього крану, цієї душової системи. Давайте розпочнемо, не знаю з чого. З чого ж розпочнемо? Це у нас що? Ага. Це у нас верхня душова лійка. Ось така. Дуже красива. По ідеї має повертатися. Такі у нас ідуть резинові ці штукенці. Такий дуже приємний матеріал. Перевіряю відпечатки, <laughs> чи сильно залишається. Так, все, кожна окрема річ йде в таких пакетиках, щоб нічого не поцарапалося. Батьки купляли цей комплект у Польщі, магазин Касторама. Якщо комусь потрібно. Серія Ovens називається. Оце найважче, це дуже важке, бо тут у нас сама ця штука з термостатом. Тому воно реально дуже важке, я не знаю, скільки воно важить на даний момент, але таке воно важкеньке. А, це отак до стіни кріпиться. Тут у нас є, бачите, показує температуру, можна собі зменшувати, збільшувати. Якщо хочете збільшити більше, ніж 38 градусів, натискаєте на кнопочку і прокручуєте. Воно само защелкується і більше ви не можете дати, можете тільки зменшити. Ось так. А тут у нас переключається на верхню душову лієчку або на ручну.
Загалом треба ще буде привикнути, попробувати, як воно взагалі буде у підключеному стані з водою, бо то так. До речі, відео оглядів я ніде не могла знайти на цю систему, але вона мені сподобалась. Тут матеріали нержавійка і латунь. Тобто не все повністю з латуні, але за таку ціну у нас в Україні можна було купити хіба що з латуні і, ну, з термостатом, але загалом не настільки якісне і не настільки красиве. Мені це сподобалося набагато більше, тому взяла це. Ось така лійка ручна. Це вже не настільки якісне, але оце можна докупити окремо разом із ось цим шлангом. Воно продається окремо, коштує недорого, до 50 злотих. Саме шланг з цією штучкою можна докупити. А стійка ось тут вона йде. Теж в такому чохлі. Мені дуже сподобалося пакування. Взагалі, ну, досить так надійно. Ось така стійка. Тут буде верхній душ. Також регулюється по висоті ручна лійка. І покажу вам ще свої покупочки на осінь. Взяла ось такі чобітки. Це не є шкіра, вони всередині утеплені. Підійде на холодну осінь, теплу зиму. Так, взяла не шкіряні, хочу спробувати, як будуть носитися на один сезон, сподіваюсь, вистачить. І ось таку сумочку. Як на мене, досить гарно поєднується з чобітками. Тут всередині одна кишенька і дві великі. Є ще додатковий ремінець, ще один такий класичний чорний з екошкіри, але мені подобається ось такий варіант. Тож, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. У наступному вас чекає дуже цікавий влог, тож дочекайтеся, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня! До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!